Всіх вітаю, любесенькі українці з Істрійського узбережжя Хорватії, міста POREČ. Ми приїхали сюди на, буквально на декілька годин. Ну, скільки нам вистачить, дві-три годинки тут, в принципі, я читала, що більш нема що робити. І будемо дивитися йти на старе місто. POREČ – це курортне місто, яке розташоване на західному узбережжі півострова Істрія. Його населення всього лишень тридцять п'ять тисяч осіб. POREČ, так, це маленьке містечко. Основний дохід POREČA – це туризм, тому що в місті багато історично таких цінних пам'яток та пляжів. А тут у нас зупиночка на цукеркові такі солодощі. Дуже їх тут багато. Широкий такий різновид всього солоденького. Амалія в нас таке полюбляє. Зараз буде собі щось вибирати. І ціна, до речі, на ці солодощі в порівнянні з Італією тут сорок євро за кіло солодощів, в Італії було тридцять вісім. І різні цукерочки вісім, шість і п'ять євро. І зараз трішечки історії про саме це чарівне місто POREČ. Він туристичний, як я вже казала, і офіційно існує місто вже дві тисячі років, понад дві тисячі років. Тоді за правлінням Октавіана Августа це поселення POREČA вигідно розташувалося в такій бухті і набуло статусу міста. <laughs> Привіт-привіт, а малютка Намаша, і ми зараз по ньому маємо можливість, можливість прогулювати. Історія POREČA була така, що в чотириста сімдесят шостому році, після падіння Римської імперії, Істрія кілька разів змінювала своїх власників, і вже там в тисяча двісті шістдесят сьомому році вона перейшла під управління Венеції. Так що було, я, я й кажу чоловіку, що дуже схоже на Венецію, як ми були. Дуже схожа така архітектура венеціанська. Завернули ми прямо ось вулочку, так хочеться всюди тут всякі закуточки завертати. Дуже гарне, красиве містечко. І ось така всюди, е, скільська така брусчаточка. Потім наприкінці вже вісімнадцятого століття POREČ та Істрія повністю стали належати Австрії, потім вони стали належати Італії та Югославії. А уж, уже лише тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році місто офіційно стало частиною незалежної Хорватії. Ось, ось така вона невеличка історія про POREČ. І тут зараз прогулюються люди, купа туристів, сувенірні лавки, купа магазинчиків з усілякими товарами. І ось ця скользющ-, скользюча така брусчаточка, як ми в Ровені були, дуже схожа. Прям вона така дуже слизька.
А ця вуличка, до речі, про які ми, по якій ми зараз прогулюємось, називається Декуманська вулиця. Вона вже не просто не перше тисячоліття служить як ювелірні лавочки, що я казала, тут ресторанчики і всіляке інше. В тисяча шістсотому році вона була взагалі, ця вуличка з цим камінням тут побудована. І вже ось скільки тисячоліть вона тут стоїть і приваблює туристів. А місцеві цю Декуманську вулицю називають ще по-своєму вулиця Десяти, тому що тут десять воїнів у свої часи стояли пліч-опліч, не даючи пройти ворогу. А ми зараз підходимо вже до базиліки. Базиліка має назву Євфразієва, дуже пахне ладаном, і вона є ще одною візитівкою міста Пореч. І ось такі правила входу в базиліку. Ми в шортах, тому заходити не можемо. І десять євро коштує квиточок туди зайти. А взагалі ця базиліка – це найстаріша християнська церква. Вона побудувалася ще в шостому столітті нашої ери і побудував її єпіскоп Єфразієм. І тут прям реально всюди віє Італією. Такі самі ставеньки, дуже, дуже похоже на Венецію. Ну, але дуже нам сподобався Пореч. Так пройтися, прогулятися в затишних таких вулочках, не жарко, все від сонечка ховається, все в каміннях, ця блискуча така підлога. Дуже класно тут, колоритно. Все тут так чарівно. Ось, наприклад, ми прийшли. Тут невеличкий майданчик, люди відпочивають. Дуже класно. А тут залишки стіни, біля якої фоткаються люди. Зараз я малютку підемо сфоткаємо. Дуже прикольно. Ось вона така чарівна, чарівне місто Пореч. І вона мені, до речі, чимось нагадує Ровень. Реально нагадує. Що тут вже ви? Трішечки що, заморились?
Так, трошки відпочиваємо.
Добре, підемо зараз ще подивимось на морько, там вже воно відніється. Цей будинок, наприклад, на мою думку, так це стовідсоткова Італія і стовідсоткова Венеція.
Дуже класно. Тут ось вас, наприклад, можуть намалювати, написано оригінальний художник, професіонал малює. Можна піти в класнючий ресторан, замовити собі воно все, що завгодно, і кальмари, і все, що завгодно, і ціни ось такі. одинадцять дев'яносто, вісімнадцять дев'яносто. <laughs> Окей, окей, thank you. Морозивко, до речі, коштує два євро, а ось такий лимонадик коштує чотири п'ятдесят, прохолоджуючий. Амалія вже в нас куштує, дуже смачний. Так ось, прогулюючись по старому місту, ми дійшли до набережної. Так ось вона виглядає, набережна. Сьогодні сонечка практично немає і можна комфортно, з комфортом прогулюватись. І ще можна, бажаючи, попливсти на кораблику до Венеції, прямо звідси. Дві з половиною години, як ми вже бачили, можна пливсти корабликом або яхточкою. Звідси, з цього пірса вона відходить, яхта, і пливе прямо до Венеції. Так що бажаючі можуть звідси поплавати і до Італії. А окрім того, в Поречі, щоб поплавати до Венеції, можна також подивитися на підводний світ. Ось, наприклад, зараз люди збираються, будуть, будуть пливсти на ось такому судні, занурюватися вниз і дивитися підводний світ. Коштує це двадцять євро з дорослої людини і десять з маленької. Дельфінаріум он також ціна тридцять п'ять євро з однієї людини. Тобто POREČ маленьке містечко, але курортне, розважитись є де, піти в ресторанчики, щось тут подивитись, старе місто дуже гарне, красивезне, та покататись всюди, розважити себе є де і є як. А ще одно, однією з найромантичніших місць тут у місті POREČ містяни вважають ось цю круглу вежу. Колись це була оборонювальна, такий оборонювальний замок, але зараз це кав'ярня з дві тисячі першого року. Завжди там дуже багато людей, як я читала, і місця потрібно бронювати собі заздалегідь, тому що можна не розміститись. Але як я бачу, що там, ну, на, на горі там є, сидять люди, звісно, а що там всередині, навіть не знаю. Так що також можна тут класно провести час. Ввечері в Поречі буде весело, буде ввімкнено все, буде працювати лунопарк, он можна на колесі оберту покататися та на різних атракціончиках. А ще на території POREČA знаходяться дев'ять пляжів.
Ось так люди зараз відпочивають на лежачках, купаючихся людей зараз дуже мало, десять годин, і вода ще не прогрілася, і так як було похмуро, похмура погода, зараз вже розвиднілось, але все рівно ще водичка не прогрілась. І видніється старе місто. Коли тільки заїхали у Хорватію, я звернула увагу на колір їхньої землі. Вона така прям дуже рижа. У Чехії вона також рижувата, але глиняного такого кольору, а ця прям кирпічного. Дуже відрізняється від нашої української. Ще тут у Поречі є отакий класний е- ресторанчик, який можна замовити їжу прямо з собою. Е- ціни дуже класнючі, але чекати одну годину. Ми хотіли замовити собі тут три блюда, але цілу годину чекати ми вже не стали. А ось покажу, ми купили собі дорадо рибка, сімнадцять євро за кілограм вона коштує. І дагні, це мідії, вісім євро за кілограм. Ось такі ціни. Лунає зараз колокол Святої Базиліки тут, в яку ми так і не потрапили, не зайшли. І зараз у нас дванадцять годин, і так як я і е, гадала, що нам вистачить дві години для прогулянки у Поречі. Ми вже направляємось до авто, будемо їхати далі на мис Каміняк, на якому ми будемо відпочивати. А Пореч, до речі, хочу сказати, дуже нам сподобався, щоб прогулятися тут, подивитися на це старе місто, на цю взагалі старі, старовинну архітектуру. Супер! Мені дуже сподобалось і рекомендую.